Зараз буде у нас доповідь. Перша доповідь, доповідь номер 1, це оптимізація менеджменту фантомного больового синдрому, от, яку зроблю я. Так, а потім ми вже будемо переходити безпосередньо до інших доповідей. Так, враховуючи те, що у нас вже трошки обмежений таймінг, ми будемо працювати швидко, колеги, і тому я хочу представити вашій увазі доповідь під назвою «Оптимізація менеджменту фантомного больового синдрому». Звичайно, оптимізація і актуалізація даної проблеми, вона значною мірою пов'язана з тим, що в нашій країні йде війна. В нашій країні йде безперервна травматизація населення, як військових, так і цивільного населення. Це мінно-вибухові травми, це пошкодження кінцівок, це турнікетна хвороба, це якраз те, про що ми говорили, неправильне або неякісне накладання турнікетів, яке призводить до травматизації і, відповідно, збільшення частоти ампутацій. І ви бачите, що охоплення цими фантомними больовими синдромами охоплює майже 80% пацієнтів, які перенесли ампутацію. Власне, якщо ми даємо визначення, що таке фантомний біль, це є ніщо інше, як біль, що локалізується в області видаленої частини тіла. І цей клінічний феномен має дуже цікаві нейрофізіологічні причини, про які ми зараз з вами будемо говорити. Стосовно того, що саме буде сприяти тому, чи виникне фантомний біль у нашого пацієнта чи ні, це, в першу чергу, наявність хронічного больового синдрому перед ампутацією, післяопераційний хірургічний біль і психологічний стрес, що, звичайно, становить майже у всіх пацієнтів майже 100%. Ми бачимо, що фантомні болі мають дуже неприємний, тяжкий і невтамовний характер. Бачите, як елементи пов'язані, скажімо так, які пов'язують ноцицептивний, нейропатичний біль, центральний біль і локальне подразнення рецепторів, що знову ж таки призводить до відчуття таких не просто, а, скажімо так, больових відчуттів, алодіній, а ще й додатково може давати різноманітні парестезії, які пов'язані з подразненням нейрональних структур, які були пошкоджені під час ампутації. Тобто це судоми, шок, стріляючі відчуття, відчуття гарячої праски, шпильки та голок. Дуже часто фантомні болі можуть локалізуватися у певних умовних територіях і, на превеликий жаль, не залежить від більшості факторів по типу статі, віку або якихось, або боку, з якої трапилася ампутація. Коли ми говоримо про фантомний біль, ми повинні чітко диференціювати його від такого феномену, як фантомне відчуття. А конкретніше це є що? Це універсальне поняття, яке дуже часто корелює з больовими синдромами, але не є болем персе. Де-факто це є відчуття просто в ділянці видаленої кінцівки, які мають кінетичний характер, кінестетичний характер або екстерорецептивний характер, як зазначено на даному слайді. І ми бачимо, що ампутаційний період, постампутаційний період дуже часто може ускладнюватися фантомним болем. Але коли виникає біль, це вже друге питання. Тому що він може виникнути одразу після ампутації, може виникнути через декілька тижнів і достатньо рідко, але може виникнути через декілька місяців. Знову ж таки, все це великою мірою залежить від того, які саме фактори ризику супроводжують даного пацієнта і чи погіршуються вони, чи загострюються вони протягом певного періоду після ампутації. Яким чином виникає власна причина, так, виникнення фантомних болей, фантомного відчуття? Ми маємо декілька теорій, які пояснюють цю ситуацію, але, як ми, в принципі, розуміємо, істина, як правило, десь посередині. Перше є периферична теорія, тобто теорія, яка пояснює, що нерви, які залишилися в куксі, розростаються, утворюючи так звані невроми, які генерують патологічні імпульси. І ці імпульси сприймаються як біль у видаленій кінцівці. Тобто, де-факто, це імпульсація йде не від кінцівки якоїсь примарної, так, а це імпульсація йде від, власне, невром, які внаслідок валерівського переродження, внаслідок пересічення цілісності нерва повного поперечника призводять до відповідно клінічної симптоматики. Часто фантомний біль може загострюватися при зміні температур, при вираженому охолодженні, яке може спровокувати напади фантомного болю або його посилити. Центральна теорія пов'язує фантомний біль з таламічними структурами. А саме ми знаємо, що тіло наше представлене в сенсорних наших центрах, а саме за центральна звивина і таламус у вигляді такого своєрідного гомункула, який, власне, забезпечує, ну, відповідає за іннервацію тих чи інших ділянок нашого тіла. І якраз сенсорні оці імпульсації створюють унікальну нейроматрицю, яка закарбовується у мозку, нейроматрицю цілісності нашого тіла. І коли цілісність тіла порушується, коли кінцівка видаляється, так, за тієї чи іншої причини, нейроматрикс намагається організуватися наново, створити нову схему тіла, тобто без уже враженої кінцівки, так, але нейросигнатура через хронічний больовий синдром не змінюється, і вона залишається такою, як є, створюючи патологічну неправильну схему тіла в таламічній ділянці і за центральній звивині, що знову ж таки провокує виникнення фантомного болю. Також спінальна теорія пояснює ситуацію, що коли під час ампутації перерізаються периферичні нерви, втрачається сенсорний сигнал з області нижче від рівня ампутації. І це знову ж таки змінює нейрохімічний характер больового синдрому і може пояснювати виникнення фантомних елементів. Які варіанти терапії фантомного болю існують і на що нам треба звернути увагу? Ну, бачите, якраз такий слайд трошки, як то кажуть, треба його збільшити для того, щоб описати загальну стратегію лікування фантомного болю. Коротко його опишу. В даному випадку ми говоримо про стратифікацію ризиків, про чітку диференційну діагностику, щоб визначити, чи є це саме фантомний біль, чи якась інша нозологія, вплив різноманітних факторів на куксу та уражені нерви, які можуть спровокувати фантомний біль, і, відповідно, менеджмент, тобто лікування, терапевтичний підхід, залежно від того, який фактор ініціює фантомний біль. І саме про це ми зараз будемо говорити. Зокрема, механізм центральної адаптації. В даному випадку ми говоримо про вплив саме на центральні структури, і в даному випадку ми говоримо про методики, які здатні трансформувати у ту саму патологічну схему тіла в таламусу та за центральній звивині. Це, власне, практика ментальних образів, градуйованого рухового зображення, антинейропатичних препаратів опіоїдів, які будуть зменшувати інтенсивність больового синдрому, фізичні вправи на рухливість кінцівок, використання протезу, який буде стимулювати відповідні ділянки кукси, акупунктура, менеджмент подразників, самомасаж і, відповідно, збільшення власної обізнаності щодо практик по відновленню даної ситуації. Яким чином ми говоримо про вплив центральної дії і як ми його намагаємось моделювати за допомогою представлених методик? Отже, ми розуміємо, що фантомний біль пов'язаний з реорганізацією кортикальної карти нашого тіла. І у людей з ампутацією, наприклад, верхньої кінцівки, чим більше зміщується представництво зон рота та обличчя в зону ампутації кисті, тим більше буде вірогідність того, що в цій ділянці буде виникати власне фантомне відчуття, тому що там буде проходити імпульсація, а де-факто кінцівка, яка б викликала цю імпульсацію, просто не існує. Так? Тобто ми отримали фальшиве відчуття. Стимуляція м'язів обличчя, включаючи жування або рухи очей, теж може таким чином викликати загострення фантомних больових синдромів у кінцівках. От. І, відповідно, при ампутаціях нижніх кінцівок це явище може проявлятися у міграції відповідних ділянок, які відповідають за іннервацію сечового міхура, кишечника, кишківника, точніше, і статевих органів у зону ампутації, що знову ж таки може стимулювати і симулювати оцей фантомний больовий синдром. Тобто, коли інші зони починають подразнювати зону, яка раніше відповідала за втрачену кінцівку, і це спричинює фантомний біль. Периферична сенсибілізація. Тут ми вже працюємо безпосередньо з тими куксами, безпосередньо з невриномами, так, невромами, які стимулюють і дають цю патологічну імпульсацію. Власне, менеджмент подразників з увагою до виключення диференціальної діагностики, неякісної перев'язки рани або якихось елементів набряку кукси. Фармакологічно в даному випадку ми намагаємось максимально знеболити дану ділянку, причому знеболити не системно, як у першому випадку, а локально. Використовуємо певні пом'якшуючі елементи, десенсибілізуючі якісь, скажімо, шкарпетки, чи якісь чулки, чи додаткові елементи одягу для кукси, відповідне якісне і правильне протезування, причому тут важливо оцінити якість самого протезу, чи не натирає, чи не пошкоджує і не подразнює він куксу сам по собі. Правильний менеджмент рубців, щоб вони не створювали додаткового подразнення нервів, саме масаж, акупунктура і, відповідно, гігієна сну для збільшення концентрації серотоніну для знеболення периферичних нервів. В такому випадку, коли ми намагаємося вплинути на ноцицептивну імпульсацію від кінцівки, що залишається і, відповідно, корелює з рівнем фантомного больового синдрому. Дорсальний корінцевий ганглій може підсилювати виділення імпульсації з кінцівки, що залишилася, або перехресно збуджувати сусідні нейрони. І знову ж таки, збільшення циркулюючого адреналіну в організмі в результаті симпатичного розряду, ми розуміємо, що такі пацієнти, маючи хронічний біль, маючи хронічний стрес, маючи ПТСР, вони мають і так хронічну активізацію симпатоадреналової системи, це може посилювати нейрональну активність і таким чином посилювати больовий синдром. Власне, симптоматичні виділення також можуть бути результатом емоційного стресу або наслідком змін температури або запалення кукси. Ну і, звичайно, постійно така ноцицептивна стимуляція буде змушувати периферичну нервову систему стати більш ефективною в плані передачі цих сигналів, тобто посилити сенсибілізацію нервів, а значить посилити інтенсивність парестезій, а також больового синдрому у ділянці ураження, тобто симулювати той самий нейропатичний, а згодом і центральний механізм фантомного болю. І в такому випадку ми також не повинні забувати про вплив на психологічних та соціальних факторів на загострення хронічного больового синдрому і, зокрема, на фантомний біль. В такому випадку ми завжди пам'ятаємо, що корекція цього стану пов'язана з підвищенням власної освіти, з гігієною сну, з фізичними вправами, техніками релаксації, когнітивно-поведінковою терапією, відповідними соціальними або психіатричними, або психотерапевтичними консультаціями чи підтримкою, тобто зменшенням отого хронічного стресу, який заставляє бігати норадреналін по нервовій системі, посилювати імпульсацію, а значить посилювати відповідний больовий синдром, що знову ж таки буде допомагати нам зменшувати інтенсивність болю в ураженій кінцівці і загалом інтенсивність фантомного больового синдрому. Ну і, звичайно, м'язово-скелетні фактори, на які ми можемо вплинути, це в основному покращення суглобового та м'язевого об'єму рухів, підтримання контролю функції кінцівки за допомогою працюючих сегментарних стабілізаторів, це, скажімо так, використання техніки міофасціального релізу, тобто розслаблення ділянки кукси і зменшення м'язево-тонічного напруження в цій ділянці, і це техніка нейронної мобілізації. Яким чином працює ситуація з м'язово-суглобовою структурою і чим вона може погіршити, чому ми боремося з нею і чому вона може погіршити, власне, фантомний біль. Ми бачимо, що використання протезів значно сприяє збільшенню частоти фантомних больових синдромів, особливо якщо це неправильно встановлені протези, особливо це стосується верхньої кінцівки. Дисфункція суглобів і також м'язів теж може сприяти появі фантомного болю. Власне, підготовча робота для забезпечення підтримки діапазону рухів суглобів, нормалізації симетричного руху та проксимальної стабілізації буде сприяти відновленню протеза і успішному використанню. Тобто протез буде більш якісним, правильніше працюватиме, менше натиратиме, пошкоджуватиме, подразнюватиме ділянку кукси, а значить менш ризик ініціації больового синдрому. Ну і, звичайно, дуже поширена, популярна дзеркальна терапія, яка буде працювати одночасно на декілька цих механізмів. Ця дзеркальна терапія дозволяє нам, ну, по суті, що це таке? Це терапевтичне втручання, яке, як було показано, впливає на рухові і сенсорні процеси через відносне домінування зорової імпульсації, яке воно забезпечує. Такий ефект створюється шляхом перегляду відображення неушкодженої кінцівки через дзеркало на тому участку, на тій ділянці, яка була розміщена там, де мала б бути ампутована кінцівка. Таким чином, мозок, а для мозку немає різниці, чи це ілюзорне, чи це реальне сприйняття, мозок сприймає наявність там, скажімо так, здорової кінцівки, і таким чином змінюється ота сама модель в таламічній та зацентральній, в таламічній ділянці та в зацентральній звивині, яка в результаті, особливо коли ми напружуємо максимально м'язи і не відчуваємо цієї напруги там, де начебто візуалізуємо здорову кінцівку, це дає зміну тієї парадигми нейрональної і, відповідно, зменшує частоту виникнення фантомного болю просто через те, що змінюється ота сама схема тіла, як патологічна схема тіла, яка вже не є реальністю, але мозок все ще вважає, що вона реальністю є, і тому каже, що там присутня та кінцівка, якої вже немає.
Медикаментозна терапія. Що ми обираємо в якості препаратів першої лінії? Перше за все, ми використовуємо згідно протоколів, це комбінація з прегабаліну та амітриптиліну. Якщо є також проблема з депресією, можемо замінити амітриптилін або додати до схеми дулоксетин. Якщо і там ми не отримаємо ефекту, ми можемо використати опіоїди, але ми пам'ятаємо про ризик такої терапії. От, знову ж таки, в плані побічних явищ, в плані звикання, в плані наркотичного впливу. Ну і, звичайно, треба пам'ятати, що фармакологічні агенти, як би ми на них не покладалися, вони можуть лише на деякий час зменшити біль, але вони не трансформують оті механізми, про які ми тільки що говорили, і не дають на них впливу, причому впливу кардинального. Іншими словами, у нас виходить наступна ситуація. Ми повинні, по-перше, кормити людину протягом місяця, двох-трьох року, двох-трьох таблетками, не припиняючись, тому що щоб якось хоч покращити, полегшити йому ситуацію. І паралельно з цим прийомом таблеток ми повинні проводити активну реабілітацію по всім чотирьом компонентам, які ми тільки що зазначили. Тобто це і фізична реабілітація, і психологічна реабілітація, і локальна реабілітація кукси, і, відповідно, вплив на центральні механізми. Тобто все те, що ми якраз перерахували. Уявіть собі, наскільки комплексна і складна терапія фантомного болю, щоб досягти хоча б якогось більш-менш значимого ефекту. І в такому випадку якраз нові підходи, нові терапевтичні схеми, нові препарати, які могли б дати нам можливість і якусь надію на швидке полегшення ситуації, вони є фактично, ну я не побоюсь цього слова, чудом, які дають нам можливість скоротити цей період очікування, цей період знеболювання, цей період страждання, я б навіть так сказав, для таких пацієнтів. І от дивіться, розглянемо клінічний випадок. У пацієнта біль ампутованій правій верхній кінцівці, 36 років. От наш пацієнт скаржиться на постійний біль у ділянці ампутованої правої кінцівки, відчуття бігання мурашок у ділянці правої кінцівки, що, відповідно, буде вказувати на наявність невропатії, відповідно на подразнення нейрональних структур і вірогідність формування того самого фантомного больового синдрому. Ну і, звичайно, характерне для фантомного болю посилення болю під час рухів та емоційного переживання. Ми бачимо, що за шкалою, за індексом Бартел, інвалідизація достатньо виражена у такого пацієнта, причому вона виражена як за рахунок больового синдрому, так і за рахунок, власне, неможливості себе обслуговувати через втрату кінцівки. І от ми маємо терапевтичний підхід, про який ми вже говорили. Ми використовуємо комбінацію з антидепресантів, можливо, топічне використання лідокаїну, є в схемі трамадол і опіоїдні анальгетики, так, які затверджені схеми так, в нашому використанні.
От, але, тим не менше, для нашого конкретного пацієнта, що ми вирішили зробити? Враховуючи те, що біль мав переважно нейропатичний характер, а пацієнт, скажімо, не хотів госпіталізуватися і приймати довготривало якісь серйозні тяжкі препарати, ми призначали комбінацію з нестероїдних протизапальних препаратів, тобто це мелоксикам, парацетамол, антиконвульсанти, а саме прегабалін в дозі 75 мг два рази на добу і антидепресанти у вигляді флуоксетину 20 мг на добу. Не спрацювало. Ми не отримали того ефекту, який би ми хотіли, і саме тому ми вирішили вдатися до додаткової терапії, яка могла б потенціювати знеболювальний ефект. І отримали ефект, який, я вам, колеги, скажу відверто, ми не очікували отримати. Ми вирішили використати, враховуючи те, що регрес больового синдрому не був достатньо ефективним, ми вирішили, враховуючи профіль безпеки, використати інгаляції ксеноно-кисневої суміші. Це достатньо дороговартісна методика, але методика, яка є інноваційною і, що дуже важливо для нас, мінімально впливаючою на організм за рахунок того, що ксенон є інертним газом. Тобто немає звикання, немає серйозних якихось впливів на нейрометаболізм, але що ж за результати ми отримали? Ну, перш за все, щоб зрозуміти, що таке ксенон, ксенон – це інертний, безбарвний газ без запаху, який має виражену анестезуючу дію, і, звичайно, цей газ активно використовується в медицині для знеболення під час проведення хірургічних втручань та інших лікувальних процедур. Ну і, знову ж таки, дані сучасних досліджень показують, що ксенон може бути ефективним у терапії пацієнтів з хронічним больовим синдромом. І, відповідно, залежно від генезу виникнення цього хронічного больового синдрому, ми можемо використати цю терапію в якості ад'ювантної, а я б навіть сказав, що її можна замінити і зробити основною. Який ж механізм дії? Механізм дії ксенону поки що залишається достатньо таємничим, тому що яким чином може впливати інертний газ, який не взаємодіє з рецепторами на організм, скажімо так, чітко визначити достатньо складно. Але ксенон при вдиханні повторює шлях кисню, переходячи до газообміну в капілярну петлю та альвеоли, фактично витісняючи інші гази за рахунок своєї інертної природи. Ксенон досягає еритроцитів, де він проявляє свою цитопротективну дію і таким чином впливає на газообмін капілярної петлі, а також загалом на метаболізм клітин організму. Більше того, витіснення третього газу з кров'яного русла дозволяє таким чином вплинути і на загальний метаболізм безпосередньо такого джерела, такого органу, як правильніше сказати, так, як кров, як загалом судинна система. І, звичайно, кожна з таких процедур додатково збільшує кисневу ємність плазми крові та еритроцитів, що значною мірою покращує трофіку головного мозку, трофіку нервової системи, оксигенацію організму в цілому. І це, знову ж таки, дає значною мірою серйозний репаративний потенціал. І якщо ми розглядаємо додатково інші варіанти, скажімо так, які асоційовані з цим впливом ксенону на організм, ми бачимо, що в такому випадку додатково ми спостерігаємо ефект своєрідної супрамолекулярної детоксикації, плюс оця нейрональна цитопротекція по аналогії з еритроцитарною цитопротекцією спричинює аналгетичний, антидепресивний і анксіолітичний ефект. Тобто ми отримуємо дуже цікавий ефект без серйозного порушення нейрометаболізму, без втручання в нейрометаболізм, але при цьому дуже яскравий вплив на NMDA-рецептори за рахунок антагонізму до них даної сполуки. І знову ж таки це буде також мати позитивну прекондиціонуючу дію на міокард, тому що знову ж таки витіснення газу і створення такої короткотривалої штучної гіпоксії, після якої концентрація кисню навпаки буде наростати. Знову ж таки, це буде тренувати м'язи в плані енергоощадливості і матиме позитивний вплив на відновлення сурфактанту, що, до речі, дуже є корисним і позитивним фактом у відношенні того ж самого постковідного синдрому, якщо ми говоримо про нейрональний постковід. І от такому нашому пацієнту ми провели за вказаною схемою, не буду детально на ній зупинятися, за вказаною схемою ми провели 8 процедур ксенонотерапії. От, знову ж таки, після кожної процедури ми спостерігали дуже цікаві ефекти, які в першу чергу спочатку у пацієнта регресували порушення сну, причому дуже швидко, буквально на другий сеанс. На третій, четвертий сеанс у пацієнта значною мірою знизився больовий синдром, а відчуття стресу, відчуття хронічного збудження і інші наслідки ПТСР, тому що наш пацієнт, як ви розумієте, це військовий, вони теж регресували. Тобто, іншими словами, він просто мені розповідав, що, ви знаєте, мене хотіла жінка виставити з дому, тому що вона банально мене боялася, я кидався на всіх оточуючих. Зараз, каже, у мене врятований шлюб, тому що я спокійний, я нормально на все реагую, у мене немає якихось подразливих оцих елементів. І розумієте, після восьмої процедури, чому загалом ми вирішили сьогодні поговорити про ксенон, ми досягли, колеги, можете собі уявити, знеболення без опіоїдів, навіть без нестероїдів, яке трималося без вживання препаратів з фантомним болем, на секундочку, яке починалося. Ми досягли знеболення до такого ступеня, що це знеболення не потребувало вживання взагалі ніяких знеболювальних. І тривало, на секундочку, не тиждень, не два, як ми б могли очікувати. Наразі період спостереження цього пацієнта більше року. Уявіть собі, 8 сеансів, і людина звільняється від По суті, від полону опіоїдів, від полону знеболювальних, від полону препаратів, які значною мірою будуть впливати на інші органи та системи, і які він буде змушений прийняти, якщо не буде проходити таку терапію, просто для того, щоб страждати трошечки менше, бо він і так, на превеликий жаль, в своєму житті настраждався. І ми бачимо дуже виражене зменшення інвалідизації за індексом Бартел і зменшення інтенсивності больового синдрому за візуально-аналоговою шкалою, що дає нам привід говорити про те, що в даному клінічному випадку ми отримаємо дуже виражений позитивний ефект. В даному випадку ми бачимо, що йде вплив на всі складові механізми. Підвищується оксигенація периферичної нервової системи і її трофіка, що покращує функціональність і реміелінізацію. По-друге, йде прямий вплив на центральну нервову систему, що знову ж таки покращує трофіку, зменшує збудливість, зменшує подразливість і зменшує, і ми, можна так сказати, навіть розриває оте патологічне вогнище, оту неправильну схему тіла, яка була присутня в сенсорних діляночках. Дозволяє фактично перезавантажити мозок, приблизно так, як це робив би повноцінний глибокий наркоз або тяжкий глибокий епінапад з генералізацією. В даному випадку ми цього всього можемо досягти без значної шкоди для організму, але при цьому ми розриваємо це патологічне коло, розриваємо патологічну імпульсацію і отримуємо яскравий ефект, який впливає і на психоемоційний стан, і на вираженість фантомного больового синдрому, і на вираження набряку. Ну і, звичайно, треба пам'ятати, що чому цей метод не настільки поширений, як би нам хотілося. На превеликий жаль, ксенон дуже дорогий. От. І тому, коли ми використовуємо його в своїй практиці, ми повинні чітко розділяти моменти користі і моменти, скажімо так, фінансової вигоди. Але я можу сказати так, що якщо ми ставимо на одну ділянку терез існування з ампутованою кінцівкою, де починався і де вже розвинувся повноцінний фантомний біль, існування без болю, існування без порушень сну, існування з нормальним станом нервової системи, без яскравих ознак ПТСР, коли не треба пити антидепресанти пачками і ходити до психотерапевта. Причому я хочу відмітити, колеги, дуже важливий момент. Ксенонотерапія в даному випадку комбінувалася з КПТ. Це не була монотерапія, це була комбінація з когнітивною поведінковою психотерапією. І це теж дало свій позитивний ефект на реабілітацію цього пацієнта. І ми отримаємо настільки яскравий ефект, що я не хочу сказати, що ми знайшли лікування від фантомного болю, але ми знайшли спосіб, який дозволяє цей фантомний біль значною мірою притушити. І якщо ми зможемо, а зараз нові технології, нові способи добичі цього газу, вони дають можливість зменшити потроху вартість цього газу.
Його використання в клінічній практиці буде революцією. І я вам хочу сказати, що це лише не яскравий один пацієнт, якого я хотів би продемонструвати. Насправді, ми вже набираємо клінічну групу і бачимо десятки таких пацієнтів, десятки пацієнтів, десятки наших героїв, яких ми визволили з аду, з пекла фантомного больового синдрому. Майже рік уже без препаратів, взагалі без препаратів, які знімали біль, навіть без нестероїдів. Можете собі уявити. І, звичайно, це величезний прорив, який дає нам можливість думати про позитивні наслідки використання цього препарату в практиці і про можливості розширення терапевтичного спектру, про можливості впливу на інші патологічні ланки фантомного болю і про можливості припинити пекло для людей, які страждають на цю страшну клінічну ситуацію. Шановні колеги, я дякую вам за увагу і з задоволенням передаю слово так, доценту кафедри.